Він народився в Яблунові, вчився у Франції і повернувся, щоб усе життя провести на війні. Станіслав Ян Яблоновський – магнат, який бився з козаками Хмельницького, з Москвою, зі шведами, з татарами і був у кожній великій битві XVII століття. Це він керував кіннотою під Хотином, тримав оборону Золочева, громив татар під Устечком і захищав Львів. Це він стояв поруч із Яном Собеським під Віднем у 1683-му, битві, що зупинила Османську імперію. За службу Франції він отримував пенсію настільки дивну, що сучасники називали це майже державною зрадою. Але імператор Габсбургів визнав його заслуги. У 1698-му дав йому титул князя. Станіслав Ян Яблоновський, дід короля Станіслава Лещинського і предок митрополита Андрея Шептицького. Його рід творив історію Європи ще довгі століття.